У Діани Насібової, юної волонтерки з Ніжина, з'явилися послідовники. Нагадаємо, Діана вже понад два місяці волонтерить на центральному ринку, продаючи саморобні прикраси за донати для військових. Юні послідовниці Діани, учениці першої школи, обрали для волонтерства теж досить людне місце на пішохідній вулиці Гоголя. Тут школярки не лише реалізовують, а й просто на очах у перехожих виготовляють намиста, каблучки та браслети з бісеру. Вони можуть і майстер-клас організувати, і на замовлення виріб зробити.
Побачили пост про Діану і вирішили також робити таке. Ми вже стоїмо три дні, зібрали п'ять тисяч і мета – це тепловізор, хоча б один.
Діана ж збирала, ми подумали і теж вирішили на тепловізор.
За декілька днів активного волонтерства дівчата вже реалізували понад сімдесят саморобних прикрас. Аби підтримати патріотичну справу послідовниць Діани, ніжинці часто навіть нічого не купують, а просто наповнюють скриньку донатами, що неймовірно окриляє і спонукає працювати ще краще.
Те, що діти збирають на продають вироби із бісеру або допомагають, допомагають нашим захисникам, це наближить нас до перемоги скоріше.
Наша перемога буде незабаром, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Волонтерок Поліну та Аріну на Гоголівській можна легко упізнати за патріотичними головними уборами. Це подарунок від тата-захисника. З гордістю ділиться одна з дівчат. І додає, що діти не гірше за дорослих можуть робити чималий вклад у нашу перемогу, бо їм є з кого брати приклад.